Я звик так, що якщо влада в чомусь звинувачує, ну, там, опозиційного політика, громадянина, вона має в першу чергу давати оцінку з точки зору правоохоронних органів. І для мене оцінка, якщо є якісь звинувачення, це дії правоохоронних органів. Якщо вони є, значить те, що оприлюднено, має вагу. І я думаю, що всім зрозуміло, що діюча влада, ну, вона, якщо є хоч найменші підстави, вона може щось пред'явити Порошенка і захоче пред'явити. Тому я чекаю просто, коли будуть якісь звинувачення. Поки що, наскільки я знаю, Порошенко ніяких звинувачень не пред'явили. І ось якісь там відео, де там хтось переносить якусь флешку в московському аеропорту, хтось їй передав, я не можу сказати. Я чекаю сам, що наші правоохоронці дадуть, всі вони призначені президентом Зеленським, він за них відповідає, він їм багато разів давав накази там відкрити справи, порушити справи і розслідувати діяльність Порошенка. Я сподіваюся, що державні органи покажуть, скажуть, це так чи не так. Бо якщо вони довго ще будуть мовчати і не буде ніякого законного сліду, значить за цими звинуваченнями нічого не стоїть. От і все. Значить, це теж інформаційний шум. Тому я чекаю, коли будуть якісь офіційні рішення правоохоронних органів. Поки їх нема, це, ну, я поки що не знаю, як до цього ставитись. І чекаю результатів. Олексій Кравець. Що по удару на полігоні Черкаській в Дніпрі? Є вже винні? Я вже говорив про цей удар. А які там можуть бути винні? Ну, у нас так побудована система загальної безвідповідальності, що для того, що призначити винним можуть, ну, хіба що командира батальйона, ну, командира батальйона резерва зняли з посади. А що далі? А всі ті люди, які там давали накази туди направляти тисячі мобілізованих, тисячі СЗЧшників, бійців, які самовільно залишили частину, всі ті, хто не забезпечив там укриття, хто не розсередив цей батальйон резерву, хто його зосередив на території області у зоні активних прольотів російських безпілотників. Ну, де всі ці люди? Я казав, що це питання до керівництва командування сухопутних військ, до Генерального штабу, до командування оперативного командування «Схід», до складу якого належить цей полігон. Ну, де відповіді? Я поки що не чув ніяких результатів. Тут знов-таки всі розуміють, що є склад злочину, але правоохоронні органи мовчать, нічого не говорять, ніяк не реагують.
Ну, от те, що я казав на ефірі, присвяченому тому удару, ой, на жаль, той трагедії, я і, в принципі, залишаюсь, там все актуально. Я очікую, що будуть визначені посадові особи, буде визначений їх ступінь відповідальності в цій ситуації. Для цього треба провести розслідування, зараз воно таємне. І, ну, сподіваюсь, можливо, якщо не буде там тривалий час інформації, вдасться журналістам отримати якісь матеріали цього розслідування або поспілкуватися з безпосередніми учасниками, дізнатися, як було насправді. Нікі, чи це правда, що в Російської Федерації 200 тисяч на Сумській області? Ні, немає там 200 тисяч особового складу в Сумській області. Угруповання російських військ оцінюється за даними там на тиждень близько 80 тисяч ударного угруповання. Росіяни його можуть посилювати, там десь приблизно ще, мабуть, тисяч 20-25. Це те, що я чув від військових на напрямку. Можливо, звичайно, ворог там може зосередити трохи більші сили, але 200 тисяч там на даний момент нема. Тіана, що далі по Курщині? Повний відступ та перехід бойових дій на територію України. Ну, я вже казав, ні, я не бачу зараз, що наші війська дуже якось швидко залишать територію Курщини. Я бачу, що наші війська достатньо упорно, так вперто ведуть бойові дії на напрямку. Так, Серж ДФ. Готують Сумщину до оборони. Чи буде чергова Харківщина? Дивіться, там достатньо наших військ. Провал на Харківщині стався через те, що не було ні адекватного інженерного обладнання і не було військ, які б могли самі заритись, організувати оборону. Так от на Сумщині відмінність в чому? Що оборона в такому же, вона така сама неякісна і показушна, це імітація фактично оборонних позицій. А вона абсолютно, ну це просто взяли, розпиляли гроші абсолютно бездарно і безвідповідально. Вкрали фактично у армії, у народу, у платників податків. Але на Сумщину прикривають наші боєздатні війська, тому там провалу оборони не станеться. Не станеться. Там є кому знищувати ворога, і наші воїни це роблять там кожного дня.